Олег Лишега. Пісня 43. Все видно, рукою доторкнешся, а ніби ніч. І тільки очерет блищить на сонці. Так ніби чиста річка перебігла, омила все у місячному сяйві. Неглибоко під ногами картопля з грубими, невмитими личками янголів зітхає. Дихає яма, привалена живцем, під низьким склепінням ще важче, може, надії. Рука розгребла те, що було снігом, пробившись у теплий потаємний світ, завмерла. Вони спотворили мою пісню. Це була добра пісня, але вони не зрозуміли і спотворили її. А я ж вклав у неї все своє життя. Переможного миру вам!